Друзі, усім привіт! Сьогодні ми на черговому об'єкті і монтуємо сонячну електростанцію. Це в нас буде п'ятнадцять кіловат, три поля, кожне поле по п'ять кіловат. Сюди ми будемо ставити на кожне поле по дванадцять панелей чотириста тридцять п'ять лонги. І особливість цього монтажу, тому що це дах з фальцевої покрівлі. Зараз я вам все розкажу. На Ютубі дуже мало відео про те, як монтувати сонячні панелі на даху з фальцевої покрівлі. Вона має свою певну особливість, тому що тут певні кріплення використовуються і певний спосіб монтажу.
Хочу показати, як кріпиться профіль для СЕС на фальцевій покрівлі. Беруться спеціальні зажими. Ось вони знизу. Зараз покажу. Ось. Беруться зажими. З цієї сторони шестигранник, тут у нас ключ під тринадцять, які зажимаються на самий шов, на самий шов фальцю. Потім зверху кладеться уголок, за допомогою якого ми вже можемо регулювати рівень профілю, висоту профілю відносно покрівлі. Ось, він зажимається теж болтом через шайби. І вже до цього уголка прижимається профіль, прикручується. Далі регулюється і затягується. Ось так виглядають самі зажими. Ось так. Якщо ми їх візьмемо, можемо роздивитися. Ось. І таким чином це робиться. І таким чином це все виглядає.
Наступний етап у нас тут буде це підйом сонячних панелей і їх монтаж. Буде досить цікаво, тому що нашої драбини, яка тут знаходиться, не вистачає по висоті для того, щоб нормально сюди підняти панелі. І ми замовили будівельний підйомник. Зараз ми, от він приїхав, я вам все покажу, як ми його встановимо, яким чином будемо піднімати панелі. Це досить вигідно, тому що коштує всього дві з половиною тисячі гривень на добу. Це недорого і дуже сильно пришвидшить процес. Ось таким чином ми піднімаємось на дах і можемо побачити, що не вистачає довжини драбини для того, щоб закинути на козирьок і потім безпечно піднімати ці панелі. Тому вирішили замовити будівельний підйомник. Так от, все вже розвантажили цей будівельний підйомник, повністю його встановили, розвели лапи, відрегулювали, виставили по рівню, підклали дощечки, тому що тут Е, піщана дорога і лапи провалюються. І вже підготували ось панельки до того, щоб завантажувати їх на будівельний підйомник. Обкусили всі стяжки на конекторах, познімали всі уголки картонні, щоб не порозліталися, но підготували панелі до монтажу вже на даху, щоб цим там не займатися. І, до речі, не знаю, чому інженери і монтажники сонячних панелей не користуються такою штучкою. Кажуть, що не кажуть, вже не перший раз ми це випробували. Якщо розмалювати повністю схему підключення сонячних панелей, вот, то одним махом можна змонтувати всі, дивіться. Ось так за три секунди монтуються повністю всі панелі. Наші, в нашому випадку це тридцять шість, три поля по дванадцять панелей. Не знаю, чому інші інженери не користуються от такою магією, але ми користуємося, тому об'єкти ми закриваємо дуже швидко. Яким чином у нас прокладений провід від панелей до інвертора, який знаходиться на першому поверсі? Значить, він у нас отак буде йти по стіні. Тут ми вже його на цьому скаті повністю підв'язали. Іти, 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 іти. І заходити в вент-канал. По вент-каналу буде спускатися прямо в те приміщення, де в нас буде стояти сам інвертор з акумуляторами. І таким чином його взагалі ніяк не буде видно, ні з землі, ні звідки. Перемістились наступний день, і що ми бачимо? Вже змонтований інвертор Deye на двадцять кіловат, три фази. Також у нас тут змонтований батарейний кабінет один і другий. Це старий батарейний кабінет, старий зразок. Тут раніше стояв інвертор на шість кіловат і батарейний кабінет на п'ять кіловат. Це збірка з дванадцятивольтових акумуляторів, літій-ферумфосфатних, так само торгової марки Allur Prime. Це от такий наш старий зразок батарейного кабінету. Це новий зразок батарейного кабінету. Тут же стоять три сороковосьмивольтових акумулятора. Сумарна ємність п'ятнадцять кіловат годин. Тут у нас п'ять кіловат годин. Ось так це все гарно виглядає. Також тут є ще запас під два акумулятори для того, щоб розширити цей батарейний кабінет до двадцяти п'яти кіловат. Ось так у нас виглядає вже підключено сонечко, йде генерація, правда, вже вечір.
Вон сімнадцять сорок два, південне поле дає в нас зараз два кіловати. Це все підключено через стабілізатори напруги Елікс. Ми молилися, щоб на цьому <laughs> об'єкті ці стабілізатори напруги запрацювали, бо три об'єкти вже підряд, у нас вони просто не працюють. Ці, слава Богу, працюють. Сподіваємось, так і буде далі. Ми ще за ними поспостерігаємо, щоб не було, як у інших, болячки, що там раз на годину вимикається, де я пише аларм, зникає мережа на десять хвилин, а потім знову подається. Вот. Можемо побачити, що вивели кабель. Ось з воздуха каналу. У нас іде чорний короб. Ось так він хайно ведеться там знизу. Заводяться провода всі в батарейний кабінет. Ось так у нас виглядає щитова. І зараз ми розкажемо, як в ній все розключено.
Ми забираємо е, три фази на живлення Деї і також на вхід ес еф те для того, щоб був можливий варіант байпасу. Якщо раптом щось станеться з Деєю, нам потрібно обесточити будинок, перевести на мережу. Ми ес еф те піднімаємо верхнє положення і все йде мимо Деї. Е, з ес еф те все йде на УЗО, і з УЗО вже на споживача повністю на весь щит.
Непогано. Це у нас перемикач на генератор, який у нас вже стояв тут. Ми цей генератор будемо викидати, ставити інший, тому що не вистачає його по потужності на цей будинок. Буде тут ставитись на п'ятнадцять кіловат генератор трьохфазний, зараз тут стоїть на п'ять кіловат однофазний. І до генератора, який ми будемо ставити, тут ще буде стояти АВР. Так само ось так у нас виглядає щитова на сонце. Кожне поле підписано, на кожне поле стоять запобіжники і розрядники. Також тут у нас все гарно підписано і промарковане кожне поле. І ось так це все в нас тут виглядає. Найцікавіші цифри, що в нас вийшло з цієї сонячної системи. За сьогодні в нас генеровано одинадцять і вісім кіловат. Зараз у нас генерація йде вісімсот ватт. Далі е- ми можемо побачити, що тридцять відсотків забрало на себе споживач, тобто сам будинок, і сімдесят відсотків пішло в заряд акумуляторної батареї. Так як ми тільки сьогодні підключили, є, на жаль, лише один день генерації. Але якщо будете підписувати, підписані на наш YouTube канал, ми додатково ще в шортс відео покажемо вам генерацію через місяць.
Ось і все. Завершили черговий об'єкт з монтажу сонячної електростанції. Це в нас вийшло п'ятнадцять кіловат по сонцю, двадцять кіловат по інвертору і двадцять кіловат по батареям. Тепер можна сміло сказати, що ще одна сім'я повністю енергонезалежна. А якщо ви хочете собі таку саму сонячну станцію, звертайтеся за контактами в описі під відео. Дякую, що дивились це відео. Всім гарного дня!